І як мафія допомогла Сінатрі почати соло-кар'єру? Кажуть, що саме мафія, в тому числі Лако Лучано, запустила кар'єру Сінатри і вит-, витратили п'ятдесят тисяч доларів на створення іміджу, е, Сінатри як таку інвестицію, і, е, Сінатра мав вже згодом якби відпрацювати ці гроші своїми, своєю допомогою мафії.
Мож...
В тридцять дев'ятому році Френк Сінатра був ще в оркестрі Том, Томі Дорсі. Це був американський джазовий тромбоніст і, ну, типу, як продюсер такий, він ці бенди організовував.
Ага.
Тобто в тридцять дев'ятому році він був ще з, е, в цьому оркестрі. А після цього починається його... І саме маф-, мафія допомогли йому вийти з цього об'єднання і почати сольну кар'єру. Тобто це вже, ну, точно початок сорокових років.
Блін, так прикольно. Ну, ти просто згадала про те, що вони с- допомогли йому зі створенням іміджу, що навіть вже в той період, типу, люди розуміли, що треба якийсь, якийсь бренд, якась картинка, щоб продати людям ідею Сінатриманії.
Мгм. Да. Так, так. І, ну, просто, що, ну, навіть мафія, вони помітили його, виходить, ще до того, як ця Сінатраманія почалася, бо Сінатраманія — це вже, ну, прям сорокові роки, коли він був на піку кар'єри, але вони були ще на початку, допомогли його, блін, ну, можливо, такі спекуляції, але коли, наприклад, його ув'язнили, можливо, вони якось допомогли йому вийти з, з, з в'язниці.
Да. Ну,
І, ну, якщо пам'ятаєш, на тій фотографії з, на макшоті видно його обличчя, що в нього такі, типу, шрами якісь на обличчі.
да.
І, ну, от говорять, що ці гроші, які мафія вклала в нього на початку, що вони там оплатили фотосесію, яка би зняла його під такими вигідними ракурсами, де не було би видно його вад.
Так навпаки, шрами тільки додають сексуальності в- Френка Сінатри.
Да? <laughs> А, так от, повертаючись до того, коли мафія йому допомогла почати саме сольну кар'єру. Як я вже сказала, з тридцять дев'ятого року Сінатра працює в оркестрі, однак він завжди хотів записувати сольні пісні. Йому, е, цей Томі Дорсі дозволив записати лише кілька треків в сорок другому році, і після чого Сінатра вирішив розпочати сольну кар'єру, тобто це початок сорокових років.
Угу.
Однак, е, контракт із Тоні Дорсі передбачав, що той отримуватиме сорок три відсотки доходу Сінатри від усієї його діяльності в індустрії розваг.
Ого.
Тобто, нагадує, да, як, е, боротьба, наприклад, Тейлор Свіфт за свої права.
Ну да, але в індустрії розваг, тобто він буде зніматись в фільмах, Томі Дорсі буде отримувати сорок три відсотки.
Да, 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 да.
Будь-які фотосесії, продажі, к- концерти, альбоми, окей, кошмар, кошмар.
Мгм, мгм, мгм. Так. От, та, получа-, початок сорокових років. І з'являються чутки, що мафіозі Віллі Моретті, якого часом називають таким покровителем або протектором Сінатри, або там навіть хрещеним батьком Сінатри, допоміг йому отримати